Триває аварійно рятувальна операція. На зараз, на жаль, 16 загиблих, шість з них діти. Ракета взорвалася повітря, повітрі. Це такі спеціальні ракети з воздушним підривом, щоб більше постраждало людей. Лята русня запустила її в центр у масив поруч з дитячим Діти загинули на або біля дитячого майдажу. В лікарнях 39. Людей зараз лікарі борються за її життя, є важкі, на жаль, є дуже важкі, є діти, а всього постраждали 40. Постраждало 29 на зараз. Це ще не багато багатоповерхових будинків. Це і 5, і 9, і 14 етажки. У декількох будинках відключений газ зараз, тому що перебито. Нас буде відновлюватись штаб-позараду. Ми відразу буквально там, через годину е, розгорнули повністю штаб допомоги людям, надається допомога будівельними матеріалами, це і ОСБ, і Ліфка, і Рейка, і там, Різні, які, і Комунальні бригади допомагають. Допомагає дуже багато волонтерів. Е, Приймаються заяви на допомогу людям. Я нагадую, що ми нікого не залишимо підіймом кожному. Ми надамо матеріальну допомогу, щоб відновити свою домі. Зараз головне це боротися за життя наших людей.